Шанобливо всіх вітаю! Знаєте, є ігри, продовження серії яких з кожним разом все краще і краще. Як от, наприклад, Відьмак. І я не кажу тільки про технічну складову, ще й про сюжет і геймплей. До чого це я? Ви просили другу частину Overlord, і я вирішив її пройти. І зараз розкажу і покажу, що ж там було. І разом дізнаємось, що не так з цією грою. Я трохи захворів, і по голосу ви це могли зрозуміти. Отже, не будемо гавити час, беріть смаколиків і чаю. Ми починаємо. Гра починається з того, що бурі чорти знаходять малого. Цей малий син колишнього overlord. В нашому випадку це синуля Джофрі. Ну і треба показати місцевим дітлахам, хто тут батя, король і взагалі.
Пан у палаці.
Ну і поки я на фоні влаштовую артхаус, декілька слів про цього тіпулю і про систему зла, аби потім не витрачати час і у вас не виникало питань, а чого історія не така рафляна, як в першій частині. Отже, тут в нас більше немає вибору бути добрим або злим. Натомість ми можемо або вбивати, або поневолювати звичайних роботяг. Ну і аби хоч якось іменувати цього парубка, назвемо його просто і лаконічно.
Адмірал-генерал Аладдін.
Коротше, малі від нас збігли. Прохід до міста зачинений, і тут вилазить мала Кельда, яка каже, що хоче нам допомогти. Тому відчинила нам таємний шлях, після чого чортами трошки гамселимо місцевих дітлахів, аби життя солодким не здавалося. Ну і запускаємо ракету по їхньому крижаному форту. Переодягаємо чортів і тепер під виглядом звичайних і нормальних дітей йдемо за пивом. Тобто йдемо в місто. Трошки розтрощую все, що бачу, і херачу ракетою в ялинку. Після чого з'являється імперія або римляни з Астерікс і Обелікс і просять віддати всіх магів, чаклунів і просто інших непристойних представників давньої професії. І нас викидають за стіни міста. І тепер нам треба тікати. По дорозі трохи виношую імперців, розгатив перешкоду з катапульти, про стрільбу з неї трохи згодом. Мені є що вам сказати. Ще трохи анігілюю імперців, і тут нашим чортам дають транспорт. Для бурих це вовки. Тепер у зелених і червоних також є свій транспорт. А який згодом дізнаєтесь. Далі визволяю єті і разом з ним йдемо під воду. В крижаній брилі нас дістали з-під води чорти на чолі з Гнарлом. Трошки її розтопили, ну і далі нам показують, як ріс Аладдін і імперію. Тепер, коли Аладдін вже дорослий, ми зустрічаємо Єті в брилі льоду. Ну і треба її розгатити, навчитись призивати чортяк і керувати їми. Після чого здоровань збігає, а ми відправляємось його переслідувати. Тут треба анігілювати оцих чи то тюленів, чи то оленів, коротше, як каже Гнарл, пухнастих пацюків. Після чого з'являється Єті і знову кудись тікає, де натрапляє на місцеву фауну, яка проявляє до нього агресію, і після бульбаха улітає за порєбрік. Далі знаходимо вовків і розносимо якесь бурятське село, а також всіх їхніх мешканців.
Ви ж не думали, що я залишу вас без таких приємних моментів? Отже, трохи далі ми зустрічаємо ельфа на ім'я Флоріан. Він щось там кудахтав про ельфійське укриття і що хоче забрати єті. Ну і тепер треба надавати ельфам по шапці. І тут ви запитаєте, які до дідька ельфи? Ти ж вбив їхніх жінок і всю расу, які ельфи, Авалон? А я вам скажу, я сам хз, просто прийміть цей факт. Вони є і все. Далі ми з ними ще зустрінемось. Тут треба ламати платформи, аби єті падав з них, і треба давати йому по кабіні. Після чого з'являється Флоріан і забирає єті на кораблі. Далі трохи повинищував імперців і цих бурятів, і пройшовши вперед, потрапляємо в укриття ельфів, де зустрічаємо імперців. Занудія, чи то губернатор, чи якийсь прем'єр-міністр неназваної країни, а якої пишіть в коменти. Коротше, вони знайшли потрібну нам магічну штуку, яку треба повернути. По дорозі вперед зустрічаємо дріаду, але прохід для такого зла, як ми, зачинений. І треба шукати інший шлях, але то згодом, бо поки що підемо заберемо той диск, чи що б воно не було. Тут прикол такий, що диск був біля трупів, і це все зробили гноми. Але ми їх не боїмось і даємо їм по шапці, і забираємо нашу
Золоце!
Потім на вулиці більш детально знайомимось з гномами, чавимо одного з них і йдемо до порталу в нову вежу. І після повернення диска отримую спел. Ну і Гнарл люб'язно пропонує потренуватись на місцевих, що я і зробив. Тепер летимо до вежі, де нас зустрічають як справжнього генерал-адмірала, і трохи проводять екскурсію по нашій новій вежі. Тут ось є трон, на ньому тепер навіть можна посидіти. Є ось така кімната відпочинку для чортів. Їх в цій частині можна воскрешати, можна дивитись, як їх звати, але це я вам розповідаю про фічу гри. Я цим не користувався, якось не прийшлось. Далі екскурсія по ковальні. Тут тепер можна робити собі окремі шмотки. Як я поняв, то система крафта тут така, як була в самому ді ел сі першої частини, яку я не проходив, бо думав, що то просто ді ел сі і на історію другої частини вона ніяк не має впливати. Але Triumph Studio пішли іншим шляхом. Після екскурсії до нас приходить якийсь мужик і просить врятувати їх від Занудія. І навіть на місце мера замахнувся. Якось до хіра хоче, після чого відбувається ось це.
Обережно! Каталог гетрів. На другому поверсі не горить лампочка.
Тільки діра більше. Але поки що, замість того, аби йти до Нордберга, ми підемо до ельфів. Тут у печері нас зустрічає ще одна фіча цієї гри – танці навколо стовба. Аби Аладдін вселився в одного з чортів і можна було проходити там, де Аладдін сам пройти не може. Отже, вбиваю дріаду, відчиняю прохід, який раніше був зачинений. Познайомився з феями, які сиділи на бігмак дієті, не інакше. Трохи ще повинищував місцеву фауну і знайшов червоних чортяк. Вони стали трошки розумнішими після першої частини і більше не лізуть бити в мілі. Ну і далі трохи забрав в ельфів арфу для блазня. Спалив ще трьох дріад, розгатив статую королеви ельфів і з нею ж познайомився, знайшов дупло червоних і повернув до нової вежі. Зробив новий меч і тепер вже полетів до Нордберга вбивати Занудія. Тут така ситуація. Напряму до міста ми не можемо пройти, бо там купа імперців, тому йду в обхід, винищуючи імперців, наче Астерікс і Обелікс.
Дістався балісти, або чим воно не було, і дуже весело, і...
Смачно!
Розстрілюю імперців. Брама зачинена, йдемо далі і анігілюю ще купу імперців. І ось тут стався такий прикол. Важіль просто не крутився. Відправляв чотирьох чортів на вовках, і три ставали, а один ні. І я хизи, баг це чи ні, але думаю, що баг. Далі знайшов вагонетку з вибухівкою і підірвав браму. Звідки вийшла купа імперців, яких я розстріляв з балісти. Всередині міста зустріли занудія і якогось діда, а також першу красуню на весь Нордберг – Кельду. Оце мала вимахала, ти шо, ти шо. Розгатив вівтар і скинув статую Занудія, після чого пройшов далі до балісти, де трохи не відкис, тут ще повбивав трохи імперців і врешті скинув статую на жирного дебіча, спустився вниз на ліфті і вбив його, після чого захопив місто. І до вежі вже повернувся не сам, а з Кельдою. Тепер вона перша леді в цій вежі. Далі до нас з проханням прийшов якийсь тіп і каже, що їхнє їдло тирять якісь крадії. Допоможи! Перелетів до Нордберга, пройшов далі. Тут нас зустрічає корабель у річці, покритою кригою. Трохи попереду знайшов смоляне озеро, яке підпалив. А горить як гарно. Потім підпалив ще одне, а потім іще. Після чого дістався місцевих, вони на радощах почали підривати кригу. Незлецько. Зустрів ельфів, повирізав всіх, хто ставав на шляху, і запалив останню смоляну калюжу. Після чого вся крига розтопилася, і тепер на човні можна пливти далі. Доплив до місця, де застряг корабель ельфів. Ну і треба було налякати пухнастих пацюків. Після чого човен зорвався, ну і ми йдемо далі. Допливли до якихось островів, тут ельфи зачинили гігантську браму і забрали ключі, і тепер треба їх повернути на місце. Перебив ельфів і знайшов перший ключ, другий забрав з ліфта, за третій прийшлось влаштувати морські бої і відібрати у ельфів човен. Тепер в нас човен з тараном і ключ. Ну а ще тут були русалки, які обжерлися, чим саме можете написати в коменти. Цікаві ваші варіанти. Нарешті повернув третій ключ. Аби дістатись четвертого ключа, треба протаранити перешкоду човном. Ну і повернув останній ключ. Брама відчинилась, і ми йдемо далі. Пливемо собі на кораблі, дивимось трубу і бачимо імперців на курорті. Пиво річками, дівки на патичок стрибають, хтось блює і помічаємо якусь мамзель. Задивившись на неї, переводимо погляд і бачимо павучиху. Ну і звісно, що розбиваємось. Все, човна більше немає. Тепер треба ганяти і визволяти наших чортів, бити відкормлених ельфійських жінок, які не дуже схожі на тих мамзелі, що я залишив насмерть в першій частині. Трохи далі зустрів панду, відгепав панду. Знайшов зелених чортів, ще трохи погамселив ельфійських жінок і бачимо, як імперці кудись тягнуть дупло зелених і мамзель. Далі танці навколо стовба, і купкою зелених чортів йдемо на стелс на стелс завдання. Тут треба відчиняти брами, знешкоджувати типів з якоюсь шайтан зброєю, і ще типів на колонах. Це така душна хуйня, що я вам не можу передати. Як ви вже могли зрозуміти, стелс в іграх я туди-сюди робив, якщо це не Зів, Стікс або Metal Gear. Але в Overlord, коротше, тут йде катсцена, де нам показують жирну дружину чи то губернатора, чи то іншого додика, яка обвинувачує малу в тому, що вона відьма, і її увели. А нам треба таки дістати дупло. Треба було опустити ліфт з дуплом, повбивати всіх типів, які стояли на платформах, і інших додиків. Коротше, повернув дупло до вежі, і тепер у нас є зелені. Йдемо далі, виносимо імперців, знаходимо павучиху, але міст треба ще підняти. Тому йдемо за ключем, де нас зустрічає королева ельфів, яка каже, що вони тікають до нового укриття. Каже, що віддає нам ключ і на прощання призиває здорового троля. Де логіка? Хз. В цій частині гри про неї забули. Отже, вбив троля, повернув ключ, підняв міст і пішов по сраку павучихи. Перейшов міст, в залі підлога провалилася, і ми разом з нею. І ось нарешті бос, павучиха. І як я думаю, хтось на цьому моменті вже дропнув гру. Бо як її вбивати, наче і очевидно, але на те, щоб це зрозуміти, в мене пішло десь три хвилини. Отже, кніпка по центру кімнату лє воду, і треба тягати квіти, щоб павучиха ставала там, де лється вода, після чого вона падає і треба набити їй мармиз. Потім ще цікавіше, треба бігати по колу і натискати на кнопки, але павучиха сидить біля однієї з них, то треба так само квіткою її відганяти і натискати кнопку, після чого повторювати це три рази. Нарешті вбив павучиху, з неї повилазили павуки поменше, і тепер зелені чорти можуть на них гоняти. Це їхній транспорт. Ну і далі, аби не показувати вам репетативний контент гри, сконцентруємось на сюжеті. Отже, дістаємось від кормленої тьотки, яка тримає ще не нашу, але нашу мамзель. Даємо її охороні і їй вписок, більше вона нікого не відправить на арену, бо я її вбив. Ну і врятував мамзель, а також привласнив собі цей чудовий курорт. Разом з мамзель повернулись до вежі, і тепер з нами буде жити дві пані. Між ними є трошки конфлікту, але то таке, не на часі. Далі мамзель каже, що бачила синіх на арені, тому треба туди якось потрапити. І як ви запитаєте мене туди потрапити? Зараз все розповім. Депешимось в порт, але це залишимо поза кадром. Дістаємось фортеці, де стоїть катапульта. Проходимо під обстрілами, переодягаємо чортів і стаємо капіканом чортом. І тепер йдемо за катапультою, бо браві римляни або імперці нас пропускають всередину. Ну і тепер треба розгатити браму. Йдемо далі і бачимо, як бідолаги несуть якусь кабаніху. Вона жінка місцевого губернатора. Я хази чого губернатора. Я вирішив, що він губернатор, то вже так і буде. Коротше, тут треба знову розбивати стовби, на яких стоять тіпи. Знову треба стати чортом і переодягнути своїх друзяк, після чого за допомогою здорового тіпа відчинити браму. Ну і аби пройти далі, треба таким самоздарованим знести дві платформи, після чого нарешті дістаємось до мівки або палацу вілли губернатора. Він дуже боїться, аби ми її не розгатили. Але я не пам'ятаю, я генерал-адмірал Аладдін. Зараз дядько відьмак, коротше, розніс всю хату і вбив його і його жінку. Ну і забрав собі візок, або чим би ця карета на міньйоновій тязі не було. Далі нас дуже успішно транспортували крізь вартових, але в якийсь момент дорога закінчилася. Схоже, хтось двісті мільйонів спиздив. Ну і тепер ми потрапили до нетрів. Тут треба було розбивати хати, аби відкривати проходи, а також знищувати жаб. Коротше, дістались ми до каналізації, чи що б це не було. Тут бачимо дупло синіх, але треба йти в обхід. І прикол в тому, що треба тут пройти самому. Вбити чотирьох легіонерів, після чого розбивати вази з синіми. Потім вчасно ставати на кнопку, аби ваза з синім падала по центру. Ну і погратися в клешню. Відчинити прохід і потім ще один.
Ну і тепер, маючи синіх, треба пливти за тікаючими додіками з нашим синім дуплом, як би воно не звучало. Потрапляємо на арену, тут нам показують, що ці дебічі використовують дупло, аби насичувати імператора Солярія магією чи силою. Можете написати в коменти, чим вони його там насичують. Коротше, Аладдіна вирубають, і тепер нам треба битися на арені. В першому раунді треба гамселити всіляких жебраків, потім єдинорогів, ну і потім велетня. Це типу імперський захисник чи щось на кшталт того. А потім на арені з'являються взагалі всі, після чого з'являється наш старий знайомий Єті, але з ним махатися не треба. Треба, аби він кидав вибухівку до маленьких брам і потім виходити на трибуни і розбивати колони під імператором. Далі Єті бачить пухнастого і летить його рятувати. Ну і тут типу можна його або вбити, або поневолити, але якось так вийшло, що я просто забрав дупло і звалив. Після повернення до вежі до нас завелась якась бабця. Каже, що можна потрапити в місце, де була перша частина гри. Ну і тепер летимо туди. Тут Гнарл розповідає, що після того, як Джофрі пішов в пекло, тобто в ді ел сі, серце вибухнуло і знищило все навколо. І як ви могли зрозуміти, тут ми будемо збирати уламки серця вежі. Але це трошечки згодом. Нам показують знайому нам вежу, і тут такий прикол. Синіми треба розчищати шлях, інакше смерть. Якісь бідолаги тут навіть живуть, але давайте вже ближче до сюжета. Отже, тут зустрічаємо королеву, і нам дають Флоріана в допомогу, аби ми змогли зібрати всі уламки серця. Тож тут трохи побігав, позбирав. Вбив велетенського синього слимака, після чого з'явились імперці і Флоріана забрали. А ми біжимо до укриття ельфів. Тут треба заряджати серце на таких ось платформах, після чого вони гепаються і ми разом з ними. Ще тут саламандр треба повбивати. Знову заряджати серце, але в якийсь момент з'являється король саламандр і забирає в нас серце вежі. І тепер треба його вбити. Спершу воно просто гепається, і треба трохи постукати по голові. Після чого буде такий момент, де воно катається туди-сюди, і треба зламати опору, аби воно гепнулось у воду. Ну і вже тут добити. Після чого повертаємо серце собі. Далі треба заряджати серце від королеви, але нам будуть заважати феї на бігмак дієті. Ну і ельфи, як без них. Врешті ми зарядили серце, і королева стає нашою мамзелью номер три. Ля, ну ви тільки подивіться, яка ти що ти що. Коротше, вона каже ельфам, що більше не їхня королева, і йде з нами до вежі. Тепер нам розкажуть, що Кельда дає вовків. Друга, вибачте, забув її ім'я, павуків. Ну і фей саламандр для червоних. Треба обрати головну господарку вежі. Обрав ельфійку, чому би ні. Ну і тепер вже майже фінал гри. Тут нас одразу вводять в курс справи, що треба пальнути серцем у браму, аби влаштувати бабах. І це така душна срань, що зараз буде відбуватися, але я вам все розповім. По-перше, тут треба гатити по вежам, аби лучники нас не повбивали. По-друге, тут ходять куча імперців. Так, вони ваншотяться від влучання з катапульти. Ось тільки до їхнього намету не дострілює. А ще як стріляти, це просто жах, дуже незручно. І як на мене, могли б просто зробити, аби тільки з останньої катапульти треба було пальнути. Але ні.
Коротше, проходимо до другої катапульти. Швиденько, тут прям наголошую, треба швиденько знести вежу і йти далі, бо інакше вас розстріляють лучники з землі, а ви їх ніяк не повбиваєте. Отже, проходимо далі, знищуємо дебілів на проході і йдемо до фортеці, де на нас чекає остання катапульта. Дякую, я вже настрілявся в цій грі. Стріляємо серцем прямісінько у браму, після чого відбувається той самий бабах. І тепер йдемо в місто. Тут ще ось такий прикол був. Гра забагалася, і я просто забіг в текстурки. І думав, ну приїхали. Коротше, вийшов, повбивав кого не вбив, і з'явився Дебіч, і каже, що імператор на нас чекає, тож не будемо змушувати його на нас чекати, йдемо по його сраку. Всередині міста нам показують, що вхід до палацу закритий якимось бар'єром, і нам треба позносити щось на кшталт храмів. Біля першого були якісь люди, і вони перетворились чи то на зомбі, чи то на аватарів. Коротше, зніс храм і пішов далі. Трохи попереду дебіли почали вбивати власних цивільних. Я зніс ще один храм. І тут з'являється та мадам, яка казала нам про серце і про ті землі. Виявляється, це Роза з першої частини. І я хз, як так сталося, але вона мати Аладдіна. Не Вельвет, а саме Роза. Бля, ну стару взагалі життя не пощадило. Що з її жалом? Це просто сюр. Канон, над яким ми не власні. Коротше, вона розповідає щось типу: я тебе залишила, ти сильний, а я тупа курва і стала підсосом імператора. І якось так. І знову втікла. Знищую останній храм і нарешті йдемо до палацу на фінальну битву. Всередині знаходимо Флоріана, який якимось чудом вижив, не інакше. Вбиваємо останніх імперців, і тут цей ельф одягає маску імператора, і відбувається головний твіст гри. Він і є імператор Солярії. Як так, запитаєте ви мене? А я вам відповім, я сам вражений. Що це за срань? І що курили, вочевидь, цією студією розробники? Я хз. Але те, що відбувається далі, ніяк інакше, як те, що вони гоняли щось по венки, я пояснити не можу. Отже, цей додік перетворюється на якусь срань. Назву їй придумайте в коменти. Впевнений, ви видасте крутецький варіант. Отже, воно почало кудись тікати, а ми його наздогнали. І ось фінальна битва. Спершу треба зносити бульбашки чи кулі, які є на ньому, після чого він знов тікає. І так два рази. І нарешті, тепер реально нарешті фінальна битва. Все те ж саме, тільки цього ідіота буде випльовувати ця срань, і треба його дамажити магією. Не питайте, чому нельзя його просто зарубати. Я все також цього не знаю. Ну і нарешті перемога. Велика перемога. Срань лопається і заливає все навколо. Ну, ви самі знаєте чим. І йде катсцена. Червоний міньйон кайфує на пляжі, Аладдин разом зі своїми малихами чилить на троні. Ну а я? А я в шоці, що після настільки фанової і цікавої першої частини побачив і пройшов це. Ну і давайте зроблю якісь висновки. В цілому гра непогана, вона місцями доставляє, проте, як на мене, то ця частина гірша за першу. Як технічно, так і сценарно. Були душні моменти, не про всі я вам розказував і не всі показував, але в цілому, повторюсь, в цілому гра норм. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую за лайк та підписку. До скорої зустрічі!